Вітаю вас усіх. Було у мене <clears throat> там питання цікаве, яке я люблю, як виглядає творець, я там все описала. Мені дали коментар: «Если бы Всевышний лечил, то парень», якого я сказала, що я лікувала парня, але, на жаль, він ушов, він не вижив. І так вийшло, що в останній день я бачила Творця як маленького старця. Значить, знаєте, чому я по-перше, чому я його так бачила? Тому що мій дідусь, один із дідусів, якого я бачила фізично, був дуже маленький ростом, ну от метр 50. І саме так він до мене і прийшов, творець. Він не має обліку, це енергія колосальна. Це номер раз. Тобто це плод фантазії. К сожалению, парень, я так понимаю, ну, умер, мені так пишуть. Это. <laughs> Сейчас я відповім. Друге питання. По поводу Творця сказала. Друге, я коментарю, у якого, коментатору, у якого навіть нема нормального аккаунту і імені, ну точно ви мені не маєте права виносити вирок, що це був мій глюк. По-друге, чи по 25-му, у мене є психолог-психіатр, жінка, до якої я колись звернулася, коли я розуміла, що я духовно дуже мислю, але я не розумію, як з цим справитись. І у мене був на вчитель ReiKi на той момент, і психолог. Пізніше, коли ми з нею проводили терапію, вона сказала, що вона ще й психіатр, вона там з шизиками працює. Я у неї тоді спитала, я навчаюсь ReiKi і духовно якби в цьому розвиваюсь там свої. Вона сказала, що навіть справка є, якщо вам треба. Це єдина людина із таких людей, які можуть мені дати чіткі відповідь на те, яка я зараз психічно або психологічно. Вона сказала, що мене не глючить, все я правильно роблю, і в енергіях ReiKi я прекрасно можу бачити Творця. Уявляєте, люба людина може бачити його. А чому людина іноді помирає? І що там ваш же ж коментар був, що Бог воскрешав. Не Бог воскрешав, а воскрешав Ісус. І Ісус не Бог, Він син Творця в фізичному тілі. Бог не має фізичного тіла. Бог – це всюди, це всюди енергія. І люди мають таку тенденцію помирати навіть в молодому віці. На це є багато. Те, що я вивчаю, багато, дуже багато різних пунктів, підпунктів, законів. Так що, извините, тут ви не праві, а я права, тому що я Творця бачила, і його бачать 99% людей, насправді, які в нього вірять. А ви мені не кажіть, що це був плод мого воображення, тому що я морально, фізично і психічно здорова. Все, до побачення.